Якщо на вербну неділю ходила Альона по городі, тут плакала, вам жалілася, відео знімала, що сльози градом і сомплі валять, то сьогодні, вірніше вже не сьогодні, а ще від учора, чи ще навіть від позавчора, уже заклало Оліка мого. Не знаємо, що таке, п'ємо і від алергії, і обезболююче, і антибіотик в око капаємо. Ну, коротше, доктор сказав в морг, значить в морг. Да?
Так.
Я тобі дам у морг, давай гайда до роботи.
Да.
Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Петрук Агенція. Сьогодні за моїми плечима ви бачите, що я знаходжуся на нашому винограднику. І буду показувати вам сьогодні тільки виноград і ще дещо, те, що ми будемо сьогодні з Олегом робити. Тому що вчора вам показувала тільки себе на фоні кролів, і хтось один уже відписався. Тому, вибачайте, не буду себе красавицю показувати, буду показувати гарний виноград. За рахунком, це буде друге відео про наш виноградник. Перше я вам знімала ранньою весною і запитувала вас, чи є у нас глядачі на каналі, які бажають споглядати серед нашої агенції ще і наш виноградник. Ну, за кількістю лайків, по крайній мірі, там з десяток людей є таких, які б хотіли його бачити, бо їм цікаво, як ми вирощуємо нашу сонячну ягоду. Тому періодично, час від часу буду вам показувати, в якому стані, як розвивається наш виноградник. Колись на цій території, вона тут відгорожена від сусідів сітками з обох боків, у нас жили барани. Ну, врешті-решт, скажімо так, нам надоїло з ними боротися тут, борікатися, бо це така худоба, яка вилізе тобі в мишачу дюрку, поламає все і витрощиться, і залетить до сусідів по городах. Тому пару років ми з ними тут поборікалися, і потім ми, скажімо так, передумали, винищили їх, вирубали на м'ясо, і на цьому історія з баранами закінчилася. Так як ця територія вивільнилася, тому ми вирішили тут посадити наш виноградник. Ну, ідея себе гарно, скажімо так, показала, тому що це місце дуже таке гарне, рівне, сонячне, затишне, бо захищене сараєм. І виноград себе тут дуже гарно почуває, тому що тут цілий день сонце. Зараз Уже нашому винограднику 5 років, бо посаджений він був у 2019 році. Деякі кущі винограду у нас пропали, вони просто-напросто померзли, скоріше всього, але в основному вони дуже гарно у нас вже вкоренилися, і фактично в минулому році ми вже із нього зняли такий перший повноцінний врожай винограду. Винограду було дуже, скажімо так, багато уже. Всі саджанці винограду, які вже ростуть у нас 5 років на винограднику, ми замовляли в одному магазині. Називається він «Інтернет-посадка». Я вам про нього розказувала, що дуже багато того, що ви будете бачити у відео, було придбано саме в цьому інтернет-магазині. Але так як цей магазин із Мелітополя, розсадник, а ні для кого не секрет, що зараз у Мелітополі, тому в цьому році ми з Олегом вирішили придбати ще три гібридні форми столового винограду кишмишного типу, тобто без кісточки. І нам прийшлося вже шукати, де це зробити, де можна придбати. І так я для себе по відгуках клієнтів знайшла такий магазин, який називався «Сади ЮА». Це магазин, розсадник, який знаходиться у Чернівцях. Тобто звідти приїхали наші три корчі винограду. Ось Олік їх позавчора увечері посадив. Вибір мій пав на ізюмінку, так як вона в нас була і вона пропала просто-напросто. Я захотіла його знов посадити, бо дуже він мені подобався. Наступний саджанець – це геліодор, це теж кишмишна столова форма винограду, яка дуже класна, чим мені подобається, що в неї грона можуть досягати навіть ваги 3-4 кілограми. Будемо над цим працювати, щоб добитися таких результатів. Це дуже теж класний такий виноград, це теж кишмиш американський, сорт Юпітер, він дуже відомий, багато хто його знає, хто в темі. Це теж кишмиш, тобто в цьому ряду у нас всі кишмиші, це кишмиш століття. І ще один виноград, називається він Красна роза.
Середньораннього терміну дозрівання. Бруньочки, бачу, опушуються. Сподіваємося, що він тут приживеться. Ну, для такої якості відео хочу сказати, що деякі сорти винограду, вони не відповідають назві. Ось, наприклад, є у мене виноград, який називається «Слава Україні». Але це не він. Я вже по ягодах, по урожаєві вже бачу, що це не він. Тобто якусь підсунули нам заміну і не вказали. Я на них зла не тримаю. Але, знаєте, він як НЛО, неопізнаний літаючий об'єкт. Оце так і в нас він. Я не знаю, як його обрізати, які підкормки йому треба, які температури зимою він витримує, укривний, неукривний. Тобто, ну, я просто незнайомець, скажімо так, називаю його. Наступний виноград – це Яся. Дуже класний, темно-фіолетового такого кольору, солодющий, оси не їдять, не лопає після дощу, просто, просто чудо. Є у нас дуже класна така ще форма, теж він заявлений, куплявся як заграва. Це виноград мав бути пізнього терміну дозрівання, такий, що він може тобі долежати в погрібі до Нового року. Але, на жаль, знову ж таки, це не він, тому що цей виноград дозріває одним із перших. Є у мене дуже такий тут проблемний хлопець, якому я восени сказала, що даю йому останній шанс. Жодного виноградини ми з нього ще не з'їли, тому що лози дуже жирують. І ягоди немає. Він не закладав плодових бруньок. Все тільки гнав лози. В цьому році, слава Богу, він мене почув, що сокиру папа на нього вже нагострив. І, слава Богу, в цьому році ми вже будемо японським чудом цим ласувати. Бачите, позакладав він плодові бруньки. Є у нас уже ягода. Буде у нас, по крайній мірі, буде у нас що спробувати. Виноград забирає дуже багато мого часу, тому що на ньому працюю тільки я. Олегова робота – це догляд за міжряддями. Все, що стосується самої рослини, це тільки я. Його уже потрібно було б до цього часу зробити на ньому зелені операції, тобто прорідити його, все, що нижче першої шпалери, треба було б уже забрати. Але так як у нас прогнозують постійно ось заморозки, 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 тому я не ризикую цього ще робити. Мене загроза заморозків, тоді зелені операції Мають бути виконані обов'язково. І зрозуміло, що має бути фунгіцидний, інсектицидний догляд. Ридоміл ніхто не відміняв. Ми постійно користуємося на виноградові ридомілом. Він наче такий, що непогано так тримає. 20-25 днів це дозволяє виноградові перецвісти і зав'язати ягоду. І тоді повторна обробка. Слідувачем нашого каналу маю показати ще пшеницю, яку, тому що хто дивився, знає, що це пшениця у нас експериментальна, вона посіяна руками, не сівалкою, а просто руками. Виглядає вона на сьогоднішній день чудово, нічим ми її не підживлювали, попередник кукуруза. Далі ще хочу показати вам, хто слідкував і дивився наші відео за нашою люцерочкою. Ось в такому вона зараз стані. Трохи позасівалося бур'янів, але то не столь важно. Гарно вона себе почуває, якраз на неї дощики пішло тепло. Одним словом, чудово. Гарно почувають себе наші горіхи на сьогоднішній день, але Олег, опять же ж таки, <laughs> розстроєний, ну так, знаєте, <laughs> жартома, що знову жодної квіточки на горіхах в цьому році у нас немає, не викинув жодний горіх цвіту. Ну нічого, будемо чекати. Нехай Господь продовжить наші літа. Квасольку, пам'ятаєте, ми з вами садили. Уже посходила гарно, я її вже просапала. Почуває вона себе добре. Ну, тільки будемо сподіватися, що морозу не буде. Картоплю свою теж уже два рази на неї ходила, землю нагортала, нагортала, вона все росте та й росте. Дуже боюся морозу. Дуже просто <laughs> панічно боюся морозу втратити картоплю. Не дай Бог. Колись у нас в далекому минулому був такий досвід, що увечері була, а рано вийшла, а чорний город. Одна солома. Да, вона тоді повідходила, але це вже не то пальто. Серед своєї кущівки на городі тут у міжрядді посадила один пакетик, Олік купив кавунів. А ну, щоб тобі хоч десь один кавун зійшов. Жодного кавуна немає, щоб ви розуміли. Ну, але було б то стільки біди, правда, що нема кавунів. Чорт би з ними. Яся мені була привезла із Черкас пакетик редиски. Я її тут посіяла, поливала, підживлювала її один раз. І сьогодні вже своїм працівникам рвала на салат її. Гарна така вже смачна. Зараз ще Олегові на вечеру вирву, бо він дуже любить. Ось так вона виглядає. Олікові мому буде достатньо поласувати.
Отак ми сьогодні погуляли з вами на винограднику і не тільки. Роботи у нас дуже багато, так як і у вас, хто живе в селі, хто живе у місті, тільки споглядає на красу села. Бажаємо вам гарного вечора, мирного, спокійного. Нехай у вас все вдається, все росте і все приносить гарні врожаї.